Ну а ми йдемо далі до наступної теми – зарплата. Рито, тобі слово.
Дякую, Юля. Так, переходимо до блоку «Зарплата». Дякую вам за надіслані питання, і більшість з них стосувалася роботи в конфігурації BAS Бухгалтерія та BAS Бухгалтерія КОРП. Тому сьогодні будемо розглядати саме на підставі цих конфігурацій. Зараз я увімкну демонстрацію екрану. Поставте, будь ласка, плюсики в чаті, якщо ви бачите мій екран і чуєте, бачите мене. Дякую. І тож почнемо ми з першого питання. Воно було надіслано саме по конфігурації BAS Бухгалтерія КОРП. І воно стосувалося, як відобразити невихід у програмі без оплати, щоб він не впливав на нарахування розрахунку середньої для відпускних, а саме не віднімав дні. Для цього нам необхідно правильно налаштувати такий вид невиходу, вид нарахування. Ось в мене вже створений документ. Я зафіксувала неявку, відсутність на роботі без оплати. І для того, щоб перевірити, чи все правильно і як буде впливати на нарахування середньої, ми можемо відкрити цей вид нарахування прямо із документа, ось тут, якщо він вже створений. Натискаємо на кнопку «Відкрити» і переходимо на вкладку «Середній заробіток», ось тут. І у полі «Включати в базу як» нам необхідно залишити загальний заробіток. Це означає, що програма буде правильно враховувати цей вид неявки при нарахуванні відпускних. Якщо ж ви тільки хочете створити новий вид нарахування такий, нам необхідно перейти в меню «Зарплата», «Настройки та довідники». І ось тут посилання «Нарахування». І ось в цьому списку ми створюємо новий вид нарахування або ж можемо знайти наш вид нарахування і подивитися, що в ньому є. Середній заробіток включається. Тож давайте проведемо цей невихід. Натискаємо просто «Провести». І, звісно, вказуємо, в які дні співробітник був відсутній на роботі. Після цього обов'язково треба нарахувати зарплату з таким співробітником. Давайте ось за травень у нас був невихід. Натискаємо «Заповнити». І програма перераховує зарплату по усіх працівниках нашого підприємства. Зараз дочекаємося. Ось, нарахування є, і просто натискаємо «Провести». І після цього ми можемо переходити до нарахування саме відпускних. Так само я вже підготувала документ, зараз на нього подивимося.
Це той самий співробітник і йде в відпустку у червні. Давайте, наприклад, зараз змінимо трошки день, щоб програма в нас зробила ще раз перерахунок ось цієї частини, що стосується середнього заробітку. Нас цікавить ось це, середній заробіток, як же він порахувався. Натискаємо на олівець. Я спеціально залишила один тільки місяць нарахування травень, щоб було наглядно видно, як розрахунок пройшов. І можемо подивитися, ось наше нарахування по співробітнику. Ділимо на кількість відпрацьованих днів, в моєму випадку це 29. І ось бачимо так, 387,93. Сума співпадає, і це означає, що програма правильно врахувала дні такого невиходу при розрахунку середньої для відпускних. Можемо закрити цей документ, провести його і переходимо до наступного питання. Воно стосується так само BAS бухгалтерія КОРП. Це як показати вид неявки по співробітнику, щоб у табелі робочого часу він відображався з позначкою І, а не НЗ, як стандартно може встановлювати програма. І перш за все, звісно, ми починаємо з самого виду нарахування. Так само або відкриваємо з документа, або можемо піти через налаштування. Зараз відкриємо в документі, ось так. Відсутність по поважних причинах. Вкладка «Облік часу». Тут ми встановлюємо той вид часу, який нам необхідний. Є повний перелік в програмі і обираємо ті літери, які нам необхідні. Наприклад, І, інші види. І далі, коли ви тільки створюєте ось цей документ, у вас він буде створений в такому форматі. Відсутність по поважних причинах і позначка в табелі буде встановлена автоматично. І це означає, що програма сама проставить вид неявки, і зазвичай це НЗ, той вид неявки, який відповідає саме типу документа. Щоб це змінити і щоб програма проставила букву І, яку ми з вами обрали, нам необхідно встановити ось цю позначку вручну. І далі програма BAS автоматично підтягне той вид часу, який ми з вами встановили у цьому виді нарахувань. Якщо ви не бачите ось це налаштування, це може означати, що ви працюєте в неоновленій програмі. Необхідно обов'язково оновлювати програму до останньої версії, подивитися, яка у вас версія, ви можете ось тут про програму. І зараз необхідно встановити версію не нижче 2.1.30. І коли ми це зробили, проводимо, звісно, документи, можемо спробувати сформувати табель, щоб подивитися, як воно спрацювало. Переходимо зарплата табелі.
Створити. Так, давайте перевіримо, в якому періоді в нас це був документ. Це був травень. Тож, і табель ми створюємо за травень. Можемо підібрати просто цього працівника або ж заповнити по всіх. Ось наш працівник з невиходами, і в нього дійсно проставилася позначка І. Інші види неявок. Ось таким чином можна створити ті позначення літерами, які нам потрібні для табелю при різних видах невиходу на роботу співробітника. І переходимо до наступного питання, це як правильно прописати графіки роботи, якщо працівник працює день та ніч. Для того, щоб створити графіки роботи, переходимо «Зарплата», «Настройки та довідники», і ось тут графіки роботи співробітників. Я вже створила заздалегідь цей графік, тож давайте його розглянемо. Відкриваємо, найменування прописуємо, як нам буде зручно бачити його в програмі, і натискаємо на гіперпосилання «Змінити властивості графіка». І ось тут ми обов'язково вказуємо, який спосіб заповнення графіку або по тижнях, по днях тижня, або за циклами довільної довжини. Наприклад, одна доба через 3 доби, тому нам тоді треба буде поставити за циклами. У мене зараз це буде по днях тижня. І ось тут види часу нам необхідно встановити позначку, що ми будемо використовувати роботу та нічні години. Коли ми цю позначку встановлюємо, в нас додається ось ця колонка. І ось тут ми прописуємо кількість годин, які наш працівник працює. Робота – це тільки денні години, вони не включають в себе нічні години. Тобто, якщо наш працівник працює 12 годин, із них тільки 4 нічні, нам необхідно розподілити цей час ось таким чином – 8 плюс 4. І тоді ми будемо бачити, що тривалість робочого тижня в нас 48 годин, тобто 12 помножено на 4. Якщо ж у вас немає можливості обрати нічні години, це означає, що необхідно ці налаштування додати у програмі. Переходимо в меню «Головне», «Кадри», вибачаюсь, «Зарплата», «Настройка складу нарахувань та утримань». І ось тут на вкладці «Погодинна оплата» нам необхідно встановити відмітки застосування погодинної оплати, нічні, вечірні, понаднормова робота і встановити всі відмітки, які ви будете використовувати в своїй роботі. Коли ми це зробимо, у видах нарахувань ці всі функції встановляться автоматично, тобто буде опція вибору нічних годин.
І далі ми можемо подивитися на такого співробітника. В кадрових документах в нас є змінний Анатолій Петрович, який вже був прийнятий на роботу з даним графіком. Ось він. І давайте зробимо йому табель. Він прийнятий з травня, тобто ми можемо зробити йому так само табель у травні. Цього разу просто обираємо одного співробітника, а не заповнюємо по всім. І ось бачимо, що програма нам порахувала окремо нічні, окремо робочі у денний час і прописала графік у табелі. Поки що не зберігаємо. І переходимо до наступного питання. Це як правильно відобразити всі необхідні документи в програмі для того, щоб нарахувати аванс за першу половину місяця. Ось в програмі є такий документ «Нарахування за першу половину місяця». І, наприклад, є співробітник, який в нас не працював першу половину, і ми не хочемо його тут бачити. Головне правило роботи в програмі – це те, що всі документи, всі невиходи мають бути зафіксовані до того, як ви будете створювати документ нарахування або ж авансу, або фінальної заробітної плати за місяць. Ось у мене є такий приклад якраз. Співробітник Коник, і по ньому зафіксований невихід з 1 червня до 17 червня. І дата створення документу, наприклад, 17 червня, коли ми вже дізналися фінальну точку, коли він вийде на роботу. Далі ми цей документ просто проводимо і так робимо з усіма документами: відпускні, лікарняні, все, що нам необхідно. І після цього ми можемо просто створити документ нарахування за першу половину місяця. Нам не потрібно створювати документ табель. Програма побачить всі ці невиходи, все заздалегідь. Давайте оберемо цей документ. Цього разу це вже за червень. Ось наш співробітник, він був відсутній у червні. І натискаємо «Заповнити», щоб повністю заповнити документ співробітниками з нуля. І ось бачимо, що даного співробітника у списку немає, оскільки він був відсутній увесь час для нарахування авансу до 15 числа. Тобто, якщо у вас виникла ситуація, що ви робите нарахування за першу половину місяця, ви зробили всі невиходи, і у вас співробітник все одно потрапляє сюди, необхідно передивитися на дату, час документа і, головне, період, до якого відноситься цей документ. Ось тут місяць.
І якщо все одно цей співробітник потрапляє некоректно, рекомендую видалити документ нарахування за першу половину місяця і створити абсолютно новий. Ось таким чином програма дуже чутлива до дати та часу документів та коли вони були створені. І наступне питання ми отримали по конфігурації BAS бухгалтерія, тобто переходимо зараз до неї. І питання звучало так, що як відобразити співробітника з нефіксованим робочим часом, щоб йому не донараховувалась ЄСВ до мінімальної оплати, а ЄСВ нараховувалась від відпрацьованого часу. Для цього в програмі BAS бухгалтерія рекомендуємо прийняти на роботу такого співробітника як зовнішнього сумісника. Ось в мене є вже такий приклад, прийом на роботу. Ми вказуємо нашого співробітника і вид зайнятості ось тут обираємо сумісництво, не внутрішнє сумісництво, а саме зовнішнє, щоб програма розуміла, що ЄСВ десь нараховується йому окремо на іншій організації, і тут донараховувати не потрібно. Далі вказуємо йому вид нарахування, який будемо застосовувати. Зазвичай це оплата за годинним тарифом або за денним тарифом, тому що він буде отримувати оплату, коли він з'явився і працював. Категорія ЄСВ при цьому залишається незмінна, найманий працівник на загальних підставах. І давайте нарахуємо зарплату такому співробітнику. Зарплата і кадри, нарахування зарплати. У мене вже є документ, ми можемо скористатися будь-яким зі створених. Натискаємо «Заповнити». І ось наш співробітник. Звісно, програма порахувала йому за звичайним графіком п'ятиденкою. Нам же тут необхідно змінити на кількість фактично відпрацьованих днів та годин. Наприклад, ось так. І програма вже перерахувала результат. Для того, щоб ці ручні коригування вплинули на розрахунок податків, нам необхідно натиснути кнопку «Перерахувати» ось тут. Натискаємо і давайте дивитися на вкладці «Внески ФОП». Ось наш співробітник. І до нарахування в нас не відбулося, тобто розрахунок пройшов з фактично відпрацьованого часу та нарахованої суми. Ось таким чином ми можемо зробити в програмі BAS бухгалтерія нарахування ЄСВ, щоб програма не донараховувала до мінімальної заробітної плати. І переходимо до останнього питання блоку. Воно так само стосується конфігурації BAS бухгалтерія, а саме як робити тут нарахування лікарняних та відпускних.
І хочу зазначити, що BAS Бухгалтерія – це базова конфігурація, яка включає в себе всі необхідні операції для відображення роботи підприємства. Лікарняні відпускні в даній конфігурації нараховуються вручну. Дана конфігурація дає можливість нарахувати заробітну плату, розрахувати аванс, зробити розрахунок податків та зробити виплати. Але ж якщо треба прорахувати лікарняні, відпускні, робимо це окремо і просто вручну вносимо, як ми це зробили от з годинами, наприклад. Але щоб зробити цей процес максимально автоматизованим, швидким і зручним, я вам рекомендую використати один з двох варіантів. Перше – це перехід на конфігурацію BAS Бухгалтерія КОРП, або ж другий варіант – це використати програму «Зарплатка». Програма BAS Бухгалтерія КОРП – це конфігурація з дуже розширеним функціоналом по зарплаті та кадрах. В ній реалізовано можливість фіксувати будь-які види невиходів, всі документи для всіх видів відсутності, індивідуальні графіки, нарахування у вечірні, нічні, робота у вихідні дні, звісно ж, відпустка, лікарняні та інші види нарахувань. Тому, якщо у вас складний процес нарахування заробітної плати, я рекомендую вам для себе розглянути саме конфігурацію BAS Бухгалтерія КОРП. Для користувачів BAS Бухгалтерія існує процедура апгрейду. Це пільговий перехід на конфігурацію КОРП зі знижкою до 50% та ще й зі збереженням всіх ваших даних попередніх у програмі. Ви отримаєте програму таку саму, як ви зазвичай працювали в ній, але з дуже розширеним функціоналом по зарплаті та кадрам. І другий варіант – це використання програми «Зарплатка». Програма «Зарплатка» працює на базі конфігурації BAS Бухгалтерія та дає можливість автоматизувати типові нарахування лікарняних, відпускних, створення табелю та переніс всіх цих даних автоматично у програму BAS Бухгалтерія. Тому зараз ці питання щодо нарахування відпускних та лікарняних ми з вами розберемо якраз на конфігурації BAS Бухгалтерія плюс Зарплатка. Зарплатка – це програма лінійки LOPAN Soft, тому ось вона. Запускаємо її з платформи. І перед нами відкривається перше робоче вікно програми – це графік відсутності наших працівників на роботі. У нижній частині всі кнопки, які нам необхідні для створення документів. Тож давайте створимо, наприклад, спочатку відпустку нашому співробітнику. Натискаємо «Створити відпустку», обираємо співробітника, вид документа, передбачено декілька видів відпустки, в тому числі і компенсація.
Період відпустки в нас заповнився автоматично, оскільки в програмі також є можливість створювати графіки відпусток, як для того, щоб його роздрукувати на початку року, так і для того, щоб автоматично далі заповнювати ось ці показники. Так само робочий рік може підтягнутися з даного графіку відпустки, якщо ви його там заповните. Вказуємо номер наказу на відпустку та дату. І після цього тільки натискаємо «Заповнити та розрахувати». І програма в нас заповнить по всіх документах нарахування зарплати, які були введені в програму. Як бачите, в мене є невеликий проміжок між груднем та травнем, я не проводила ці документи. Якщо ж вам необхідно за якийсь період внести вручну дані, то це також можна за допомогою кнопки «Додати», обрати період, за який ми вносимо дані, і внести ось ці всі реквізити. Але все ж таки рекомендуємо, звісно, робити це автоматично через документ нарахування зарплати. Коли ми це вносимо, програма автоматично ось вже перераховує інформацію для середньої для відпустки. У нас є середня за день і повна сума відпустки. Натискаємо «Провести і закрити». Необхідно перерахувати документ. Бачите, що програма не дасть вам зробити наступний крок, якщо ви не зробили всі необхідні дії для того, щоб документ спрацював коректно. Натискаємо ще раз «Перерахувати» і «Провести і закрити». Коли ми натиснемо кнопку «Оновити», ми побачимо ось в нашому графіку, що наш співробітник був відсутній, була відпустка. Тобто це ще й дуже зручний візуальний функціонал. І далі давайте створимо співробітнику лікарняний. Давайте візьмемо того ж самого співробітника, Зайчук. Так само в програмі передбачено декілька видів лікарняних: вагітність, пологи, лікарняні за рахунок ФСС, тільки якщо потрібно якийсь окремий вид лікарняного. Оберемо звичайний лікарняний. І вкажемо період, коли вона вже повернулася з відпустки. І, наприклад, зараз я зроблю трошки заздалегідь до липня. Вказуємо період лікарняного і серію номер. Відсоток оплати прорахується автоматично. Натискаємо «Заповнити і розрахувати». І ось програма що нам зробила. Вона порахувала нам лікарняний і розбила його автоматично за рахунок підприємства і за рахунок ФСС, і загальна кількість лікарняного. Натискаємо «Записати».
І провести і закрити. В програмі «Зарплатка» ось на вкладці «Налаштування» можна одразу налаштувати, як буде нараховуватися середня, внести графік відпустки і внести початковий стаж для того, щоб програма автоматично могла розрахувати лікарняні та відпускні. Далі, коли ми це все зробили, ось ми відобразимо наші лікарняні, ми можемо перенести розраховані суми у документ нарахування зарплати. Натискаємо «Створити», відомість нарахування. Якщо в нас вже був створений документ за відповідний період, ми його можемо обрати та перезаписати, але звертаю увагу, що документ буде повністю перезаписаний, всі дані, які в нього вносилися до цього, будуть видалені. Тож, якщо ви хочете вносити якісь коригування в документ нарахування зарплати, робіть це після того, як ви вже перенесли всі дані із зарплатки. Зараз я можу його просто використати. Обираю «Вибрати» і йде заповнення перенесення даних в документи. І що ми тут бачимо? Ось наша співробітниця Зайчук. У нас перенеслася інформація по відпустці, дні і результат у гривнях, і так само по лікарняних двома окремими рядками за підприємством і за ФСС. І найголовніше, ось по основному окладу у нас програма розраховує цей оклад. Я написала забагато лікарняних для даної співробітниці, тому вона мені показала -1. У реальному житті ми цього робити, звісно, не будемо. І в нас тут програма відкоригує реально відпрацьований час співробітницею за цей період. Після цього залишається тільки перерахувати податки і провести і закрити цей документ. Ось таким чином відбувається нарахування лікарняних відпускних за допомогою програми «Зарплатка». В програмі ще є додатково фіксування будь-яких невиходів, якщо нам необхідно зафіксувати безоплатний невихід на роботу, оплату за середню, якщо це потрібно за якихось інших причин, аніж відпустка або лікарняні, нарахування премії та, звісно ж, заповнення табелю та ще й з використанням графіків роботи для кожного працівника окремо. Якщо ви зараз працюєте в BAS Бухгалтерія та хочете розширити ваш функціонал по роботі з програмою, по роботі з зарплатою, тоді залишайте, будь ласка, у чаті цифру 4, і після конференції наші спеціалісти з вами зв'яжуться за тими контактами, які ви залишали при реєстрації, і допоможуть вам підібрати найбільш оптимальний варіант саме для вас. На цьому в мене все.